Я сьогодні так сильно сумую за теплом тихих сонячних днів, За блакиттю небесного сяйва, За рікою легких добрих снів. Я сумую за златом піщаним під покровом м'яким ніжних хвиль, За вологими з річки вітрами, що принесли думок ясних штиль. Я сумую за сонцем в долонях, За теплом на відкритих плечах. Я сумую нестерпно сьогодні За водою на спраглих губах, За хмаринами з білого пір'я, що, мов лебеді, в небі пливуть, За глибинами вищого сенсу, що у люблячім серці живуть. Я сумую за берегом іншим і за блиском глибоких очей. Я сумую за подихом щастя, за красою звичайних речей.